Сьогодні почула історію щирого захоплення західними людьми. В якійсь країні західній наша жінка молода зайшла з дитиною своєю щось купити в крамнички. Так ось дитину її запитали, ну, про все життя просто. Просто не могла дитина піти, розповідала, поки люди чекали навколо. Ну, каже, от які щирі, хороші люди. І то запитали, і все запитали, вона прям переліковувала. І я подумала, от яке різне сприйняття, бо мене це саме дратує. І я обурюсь, ну чого а, вічливі а, стосовно, вибачте, оцієї людини, з якою говорять, а, а стосовно черги, яка стоїть, це взагалі щось невічливо. Дякувати Богу, хоч на касах. В супермаркеті вони так от не роблять. Ой. Не такі вічливі. А якось стояли, стояла, я чекала в готелі на рецепції і, і дивилася, що кожного клієнта, поки стоїть натовп, обслуговують сорок хвилин. Це не жарт. І як ви доїхали, і як ви спали, і як ви їли, і як ви в туалет ходили, і, і, і про все просто. Потрынділи про жизнь. <laughs> Про, про всю, вибачте, це була така мовою оригіналу, поки інші чекали. Так що, бачите, як комусь подобається, комусь не дуже.